Ступає Спаситель в Йордан, приймає хрещення від Бога. Покірно предтеча Йоанн йому провіщає дорогу. Йордан повернувся назад, Дух Божий із неба з'явився, коли у річкових струях Син Божий Ісус охрестився. Єдиний у Трійці Господь зіслав нам єдиного Сина і Духом засвідчив святим, що кожен з нас Божа дитина. Радіє хреститель Йоанн, а голос із неба лунає, і тішиться річка Йордан, він Божого Сина купає. Так хай же свячена вода омиє і зцілить всі рани у цей богоявлення день, дасть віри нам повнії дзбани.